І так, гараж я трохи утеплив, тепер можна займатися. Також у мене є отакий обігрівач, і тепер в гаражі можна працювати навіть зимою. І я все-таки хочу склеїти цю деталь, бо скільки ж я буду вам показувати ці запчасті. Беремо стакан, беремо весы, одеваем перчатки і погнали. Ну от, всі деталі склеєні, некоторі степлером пристріляв, подождем, поки воно висохне. Ну от, клей висох, і можна деталь знімати. Отак тепер вона виглядить. Тепер убираємо все со стола і далі будемо зганяти оці всі сторони в плавний угол. Для цього візьмемо доску, наждачка і степлер. А далі з допомогою такої терки задаємо форму, а потім брусом вишкурюємо. І так, теркою трохи подогнав, тепер будемо брусом виравнювати уже по нервюрі. Ну все, одна сторона готова. Ну і ось готовий вже скелет стабілізатора руля поворота. Далі буду збирати або його поворотну частину, або, так як на вулиці вже холодає, то с- може я куплю алюміній і буду строгати алюмінієві деталі. Адже для того, щоб клей сох, треба, щоб постійно робив обігрівач, а я не можу постійно знаходитись в гаражі. В общем, далі буде.